Наприкінці минулого тижня працівники «Теплоенерго» розпочали роботи біля будівлі міського відділу поліції. Реконструюють теплову мережу.
Це заміна трубопроводу е, теплоносія, тобто це опалення, трубопровід опалення. І труби сталеві замінюються на труби поліпропиленову трубу попередньо ізольовану сімдесят п'ятого діаметру. Труби мережі, вони вже достатньо старі, вони вже вичерпали свою працездатність і їх потрібно, потрібно замінювати, ну як і все, вічного нічого не буває.
Трубопроводи довжиною вісімдесят шість і вісім метрів замінюють на двох ділянках. Ці ремонтні роботи в цьогорічному переліку стоять серед останніх у попередньо запланованому графіку. До кінця поточного тижня за сприятливих умов реконструкцію цього трубопроводу планують завершити.
Поки що зроблено земляні роботи, демонтаж. Сьогодні буде вивозитися сталева труба. Ось. А завтра вже будемо починати паяти пеперовську трубу і укладати її в канали.
Окрім планових робіт, теплоенергетики ліквідовують аварійні ситуації. До прикладу, днями мешканці будинків номер сімдесят п'ять, сімдесят сім та сімдесят дев'ять, що на вулиці Добровольського, залишилися без гарячої води.
Ми почали роботи на ділянці теплової мережі Т К двісті сімдесят чотири, Т К двісті сімдесят п'ять. Це навпроти жилого будинку Добровольського вісімдесят один, на, в торці будинку. Це була аварія трубопроводу Г В П, гарячого водопостачання.
В середу мешканці цих трьох будинків вже мали розпочати із гарячою водою в кранах. Окрім основних робіт із реконструкції та відновлення роботи устаткування теплових мереж міста, фахівці «Теплоенерго» зазвичай виконують і супутні роботи.
Ну, там є такі ще у нас завдання, там засипка провалів, наприклад, це поточний теж ремонт по місту, де просів ґрунт, ми засипаємо провали, монтуємо бордюри. Наприклад, якщо раніше були якісь поточні ремонти, і бордюри спочатку ми не можемо встановити, так як ґрунт просідає, проходить деякий час, тиждень-два, і ці бордюри потрібно встановлювати, а вже потім ведуться роботи по відновленню асфальтового покриття. Ну, це вже займається спецеко, підрядні організації.
Це вже не ми.
Й іноді роботу фахівців комунальних служб важко помітити у повному обсязі. Здається, ніби вона швидка і легка, однак якщо зануритися в деталі, у кінцевому підсумку фахівець комунального підприємства жертвує обідньою перервою і відпрацьовує кілька годин понаднормово, хоча цей час міг би витратити на відпочинок у колі родини. І все заради того, щоб кожен з нас якнайшвидше отримав доступ до всіх звичних благ – безперервне світло в оселі, гаряча і холодна вода у крані. А в умовах воєнного часу така робота ще й негативно відображається на моральному і нервовому стані фахівців, адже всі вони працівники критичної інфраструктури, і їм доводиться працювати під час сигналу повітряної тривоги, а іноді й навіть під звуки вибухів, як, до прикладу, було на початку минулого тижня. Впродовж шести годин понеділка містяни залишалися без холодної води. Фахівці міського водоканалу провели підготовчі роботи для заміни шістдесятирічного трубопроводу на новий.
Собственно, мы весь день работали. Очень тяжело, без обеда. Даже стоячи в воде. Ну, у нас это постоянная работа такая. То есть все как обычно. Сейчас, даст Бог, э, закончим сварочные работы. То есть мы с, э, состыковываем две трубы для того, чтобы перейти на второй участок, ну, для замены пластиковой трубы. И, в принципе, здесь, в этом колодце, уже будет все закончено.
Термін робіт – це скільки, от, щоб прокласти ці нові труби, скільки часу вам потрібно, скільки днів?
М, Бывает, э, как, как пойдет, потому то, что у нас очень все тяжело и согласовывается с г- э, газовыми работами, электро, э, облэнерго, потому что очень много кабелей, газ, э, то есть это все, ну, происходит э, взаимовыручка, э, скажем так, трех предприятий: э, газа, э, электричества, ну и вода, можно так сказать.
Чи вистачає вам людей?
Ну, хотелось бы побольше бы. Ну, справляемся с собственными силами.
Часто ви без обіду працюєте?
М, Бывает и такое. Ну, если очень тяжелый участок, скажем так, участок, и люди сидят без воды, то мы очень быстро все это делаем. Ну, для того, чтобы население, так сказать, э, не было ущемлено в своих правах.
Щодня, наче бджілки, і в спеку, і у холод працюють на благо міста. Цінуємо роботу кожного, особливо зараз.